Тетяна – дружина загиблого воїна, жителя села Количівки Миколи Азарова. Жінка прийшла до меморіалу пам'яті, який днями відкрили у селі. Каже, тепер це святе місце для родин полеглих на війні героїв.
Це було дуже важливо, тому що у нас в селі є лише меморіальні дошки біля школи, але там є не всі. І тобто є книга пам'яті, але це теж трошки не те. Не всі, на жаль, вміють користуватись ку ар-кодами, і нам дуже треба було, щоб було щось, от, як ця стела, щось сучасне, щось для зацікавленості молоді, щоб люди підходили, дивилися на хлопців, які загинули, і ну, просто пам'ятали, знаєте. Бо це дуже важливо мати таке місце, де ти можеш прийти, принести квіти і вшанувати пам'ять, ну, близької людини і хлопців, бо все-таки в країні війна, і ми маємо пам'ятати, якою важкою ціною нам дається ця війна.
Чоловік Тетяни Микола Азаров з перших днів повномасштабної війни став на захист Чернігова та області, загинув у запеклому бою восени двадцять третього року на Донбасі.
Стріляв з Браунінга, закінчилася лента, він встав, щоб її змінити, і так вийшло, що ну, зняли його, так сказати. Тобто він загинув так от швидко і трагічно. Ну, просто не встиг відійти. Він так намагався прикрити своїх, а, на жаль, загинув сам, але дякую Богу за те, і хлопцям дякую за те, що вони його винесли, бо там дуже було тоді важко виносити хлопців, там дуже багато їх лишилося, але нашого винесли. Тобто нам вже було хоча б трошки легше від того, що він уже з нами, він тут.
Проект меморіалу та місце розташування узгоджували з родинами полеглих героїв. Поряд клени посаджені пам'ять про усіх захисників, які поклали своє життя за Україну і за це село в лютому-березні двадцять другого року.
У нас по вулиці Дружба дуже такі серйозні бої. І хлопці загинули, і тому увіковічили пам'ять і своїх е, мешканців села, і тих, які захищали Количівку, які держали оборону Чернігова.
Меморіал звели переважно за кошти громади, однак є потреба ще в підведенні освітлення та облаштуванні території навколо. У громаді шукають на це фінансування чи допомоги від благодійників.